Привітки усім! Хочу вам засняти, як класно герані можна висадити отак от на городі, і вони вас будуть радувати все літо. Дивіться, які класні розцвіли. Тут в затінку їм подобається. Вон скільки різні сорти. Разом з хостами ростуть собі, ліліями, різними квітами, гвоздичками. Ось такі класні калачки ще й різних сортів. Тут, мабуть, декілька їх є. І от хости, дивіться, різні хости. Різноманітні. Такі, такі. Вон ще лілії будуть ще розцвітати. Такі бутони. Класні, деякі вже порозцвітали. Дуже гарний город. Вон скільки. Таке гарне цвітіння, майже все літо буде. Усім чудового дня, пока-пока.